Вітаю, друзі. Ну, що сказати? Життя інколи прилаштовує політикам такі іронічні сценарії, за яких навіть вигадливі райтери дев'яносто п'ятого кварталу, перепрошую, не додумуються, якими б вони вигадливими не були. Не кажу талановитими, а вигадливими таки вони є. Так от, всі пригадуєте, як свого часу під час виборчої кампанії Зеленський особливо глумився зі стіни Яценюка. Ну, глумилися всі опоненти Порошенка. Хоча Порошенко і керував силовим блоком, але дуже багато проєктів реалізувалось безпосередньо Кабінетом міністрів. Хочу на всяк випадок нагадати прихильникам Зеленського про те, що у нас функціонал прем'єр-міністра дещо більше, ніж президента. Так що, якщо ви вважаєте, що центр прийняття рішень на Банковій, то особливо економічних рішень, так силових, оборонних, міжнародних, так і Банкова, це правда. Але оперативне управління економікою відбувається на Грушевського, в Кабінеті міністрів. Так от вся іронія долі із цим бумерангом, яким розкидався Зеленський, зводиться до стіни. Стіна Яценюка. Ну, посміялися зі стіни Яценюка, хоча вона була стіною дуже умовно. Система, ну, власне, про що була мова? Мова була про побудову системи оповіщення на кордоні. Там будувалися паралельно рокадні дороги, ну і основна ділянка кордону, вона просто, скажімо так, розмежовувалася колючкою. Дешево і сердито, але основу фортифікацій імені Яценюка складали саме датчики, саме системи оповіщення, ну, більше електроніка, ніж фортифікаційні споруди. Але ж, ну, треба розуміти, що професійне око <laughs> райтерів з дев'яносто п'ятого кварталу, воно не надто сягало обріїв сучасного, сучасної електронної індустрії, особливо систем оповіщення, систем слідкування, ну і врешті активних огорож, так званих, і тому подібне.
Так от, іронія долі зводиться до того, що у нас з'явилося нове крадівництво. Тобто на дорогах скандал, звичайно, був великий, і з дорогами деякі персонажі просто в сталому порядку заслужили набір стереотипів, які асоціюються з прізвищами того чи іншого чиновника. От з Кирилом Тимошенком, заступником голови Офісу президента, асоціюється корупція. Як не крути, можливо, він чесний службовець, але, ну, хочу зізнатись, зі свого досвіду, а працював я в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді, в адміністрації президента, скажу так, що якщо певні стереотипи приклеюються до того чи іншого чиновника, то творців цих стереотипів шукайте в коридорах влади. Це така гіркота. Так от, з'являється нова історія, ну, знову таки нове крадівництво. Будівництво стіни на кордоні з Білоруссю. Стіна, на відміну від стіни Яценюка, капітальна, бетонна, збудовано три кілометри, з колючкою зверху, з бетонних блоків. На тлі стіни сфотографований Кирило Тимошенко. І це значить, що стіна буде побудована, скільки б вона не коштувала платників, платникам податків чи е, спонсорам нашої безпеки, особливо, ну, західним демократіям. Насправді, логіка в будівництві цієї стіни і необхідність є, тому що тут, можливо, більше символізму, ніж фортифікації, але те, що дозволяє собі версти на адресу України бульбенфюрер ошалілий, те недопустимо взагалі в міжнародній політиці. Ну, але, але Лукашенко хіба це міжнародна політика? Це такий прибитий е, ще одним сумасшедшим із Кремля фюрерком місцевий фюрерок. І він ретранслює лише бажання жертводавця, так би мовити. А жертводавцем його і спонсором його е, перебування в політиці був, є і буде Путін. І Лукашенко закінчиться рівно через хвилину після закінчення Путіна. Всі це прекрасно знають, на що Верховна Рада України і, скажімо так, обговорює момент з визнанням Білорусі тимчасово, тимчасово окупованої території. Але з цієї тимчасово окупованої території Україні загрожує справжній військовий удар. І потреба на фортифікацію на кордоні із Білоруссю є. Просто Знаєте, не треба плювати в криницю, з якої доведеться напитися водиці. Тому що дев'яносто п'ятий квартал і оточення Зеленського ну, так виглумлювалися із тої стіни Яценюка, що їм доводиться будувати свою стіну. І, як мінімум, отримати не менше плювків в спину, або навіть більше, ніж отримав свого часу Яценюк. І в цьому є гірка правда, тому що, коли ви йдете в політику, навчіться дивитися на три кроки вперед. І от тепер, що б не зробив, яку б корисну конструкцію не збудував Кирило Тимошенко, але під зорею великого крадівництва всі його проекти будуть розглядатися як велике крадівництво. Не інакше. Навіть якщо це дуже корисна фортифікаційна споруда, чи комплекс, скажімо так, споруд, які забезпечать, ну, принаймні, кількагодинне стримування агресії з боку Білорусі. Символічну функцію ця стіна вже виконала. Навіть перші три кілометри збудовані. Так, ця стіна є продовженням стіни, яку довкола Бульбенрайху збудував Литовський демократичний уряд, потім збудував Польський демократичний уряд, потім Латвійський демократичний уряд. І тепер будує українська влада свій шматок цієї стіни. От вам і Хельсінський акт про непорушність кордонів. Непорушність кордонів, виявляється, повинна бути забетонована. В цьому теж ще одна гірка правда, тому що доводиться студити на холодне після агресивних дій Путіна. Білорусь справді перебуває в дуже нелегкому становищі, тому що народу доведеться заплатити ще раз. Народ заплатив дуже тяжко при спробі змістити Бульбенфюрера, скільки жертв пішло. Російські силовики просто глумилися на вулицях Мінська з молодих людей, просто їх вбивали і знищували. Треба про це пам'ятати, про це повстання білорусів. Але вони зберегли Лукашенка у владі. Тільки Лукашенку хіба тепер належить, після всього, після зради свого народу, хіба Лукашенку належить Білорусь? Білорусь належить білорусам. І тепер от сумний випадок, що білорусів як скажених обносять черговим шматком стіни, Але ж білоруси не скажені. Білоруси не перемогли, білоруси переможені. І треба думати, щоб цей шматок стіни був шматком бруківки, який можна запустити в голову окупанта, вільному білорусові. Вільний білорус відламає шматок цієї стіни і бахне по башці російського окупанта. Але для нашого внутрішнього вжитку ця стіна зараз почне викликати багато нарікань. Тому що перше, що скажуть, не вистачає фортифікації на лінії розмежування, де йдуть бої, починаючи з Бахмута. Така гірка правда. З одного боку, це необхідно, з іншого боку, ця стіна є більш ніж символічна необхідність попередження деяким і білоруським колаборантам, і російським військовим, які, не дай Бог, рипнуться на Волині, на Рівненщину. А з іншого боку, українській владі, якою б правою вона не була в побудові цієї фортифікації, доведеться вислухати дуже багато неприємних слів на свою адресу. Тільки через те, що вони свого часу викидали сотні цих вербальних бумерангів на адресу тогочасної влади. А тепер, коли проходить час, дії тогочасної влади виявляються більш ніж правильними. Ви сміялися з мови, з армії мови віри. А тепер ця армія звільняє нашу землю. І тому ми переможемо. Слава Україні!